На картах світу з'являються і зникають багато різних міст. І залишаються лише в історії. Але це не про Відень. Відень – це і є історія. Проте Відень – це не лише культурна столиця Європи, а й одне з найкращих міст для студентського життя. Якісна освіта, доступне навчання, комфортні гуртожитки, безпечне середовище та насичене соціальне життя. Усе це чекає саме на вас. Я покажу Відень очима студента, розкажу про власний досвід і дам поради, які реально допоможуть адаптуватися в цьому місті.
Всім привіт, любі друзі! Мене звати Женя, і я живу у місті Відень, яке дивує, надихає та, в принципі, створює моє життя. Сьогодні я вам розкажу про Відень не просто як людина, яка тут була, як турист, а яка тут реально живе, яка навчається, працює та, в принципі, бачить Відень щодня таким, яким він є. В цьому відео ви дізнаєтеся, скільки студент витрачає на проживання, скільки коштує житло, як влаштоване навчання в університетах та чому взагалі Відень – це найкраще місто, на мою думку, в Європі і найкраще місто для старту свого життя та навчання. Це буде чесно, живо, з кадрами з життя. Місто таким, яким воно є. Тому не переключайтеся, ми розпочинаємо.
Коли я тільки приїхав у Відень, у мене в голові було лише одне слово – спокій. Тут усе якось плавно, ніби місто не поспішає. Але дуже швидко я зрозумів, Відень – це не просто спокій і тиша. Це життя, яке не треба форсувати. Воно саме приходить до тебе, якщо ти вмієш дивитися навколо. Наприклад, ці райони з одного боку, наче туристична листівка. Штефансплац, трамваї, кав'ярні, старовинні фасади. Але в п'яти хвилинах вже студенти, які їдять фалафель за чотири євро, слухають музику в наушниках і ведуть онлайн-пари прямо з лавки в парку. Тут дуже легко стати своїм. Ти не почуваєшся чужим, навіть якщо тільки вчора приїхав. Люди усміхнені, спокійні, кожен живе своїм життям, але ніхто не заважає іншим. І це справді віденське відчуття. А ще тут все створено для того, щоб жити зручно. Громадський транспорт, простір, кількість зелені на вулицях просто вражає. Навіть навчатись легше. Коли за десять хвилин після пари можна посидіти під деревом з книжкою або з чашкою кави. І от у цей момент ти починаєш розуміти: ага, тепер я розумію, чому Відень вже десять років поспіль в світових рейтингах на першому місці.
Насправді, коли я тільки поступав до Відня, я думав, що навчання для мене тут буде справжнім пеклом. Так як я думав, що не буду щось розуміти і на мене зразу будуть сваритися, ну прям як в українських університетах. Що ж може бути не так? Ну насправді ні, викладачі тут дуже добрі і взагалі, якщо є якісь питання, вони тільки з радістю все додатково пояснять та внесуть якісь правки, до прикладу, в якісь ваші знання, якщо вони є некоректними.
Викладачі тут також, що можу відзначити з їхнього бенефіту, скажімо так, вони всі з практикою роботи в тій сфері, в якій вони викладають. Якщо це викладач з економіки, він буде мати практику в сфері бізнесу. Якщо це викладач з якогось державного права, то він буде мати практику в сфері державного правління. І це абсолютно нормально тут. Викладачі тут це справжні професіонали, які дають не просто теоретичні знання, а настоящу практику і передають її від себе до вас. Ще одним бенефітом є те, що ви можете самі під себе налаштовувати програму навчання. Ви можете вибирати, коли і який предмет будете вивчати, з яким викладачем, і також коли будете здавати якийсь певний екзамен в цьому або в наступному році, для того, щоб підігнати навчання під себе, під свої потреби. Хочете — закінчуйте швидше, хочете — закінчуйте пізніше, хочете — поєднуйте з роботою. Якщо, до прикладу, не з'явилися на лекції, не проблема, для вас все записано та нададуть матеріал в онлайн форматі. Якщо, до прикладу, не появились на іспиті, не проблема, прийдете на інший. Тому тут з цим все дуже м'яко і, в принципі, не потрібно із-за цього думати, що навчання тут є якимось там дуже простим. Нянчитись, якщо ви декілька разів, до прикладу, не здали екзамен, з вами ніхто не буде. Тому потрібно підходити до навчання відповідально, але і зі сторони університету для вас роблять все, щоб вам було максимально комфортно.
Дуже багато міждисциплінарності. Наприклад, ти можеш вивчати економіку і паралельно брати курси з урбаністики, ай ті чи психології, неважливо. Університети тісно пов'язані з реальним життям. Компанії часто шукають собі стажерів прямо зі стін вишів. А багато студентів вже на другому чи третьому курсі мають досвід роботи у своїй сфері, який буде також оплачуватись. Диплом австрійського університету відкриває двері у всю Європу. Тобі не треба підтверджувати освіту чи доводити, що вчився не в гаражі. До того ж, освіта у Відні формує дуже важливе міжнародне мислення. Тут ти навчаєшся разом із людьми з десятків країн. Вчишся не лише у викладачів, а й одне у одного. І ще один момент, про який мало говорять. Тут немає приниження, зверхності. Ти студент, ти нічого не тямиш. Навпаки, викладачі просто говорять «ви», сприймають тебе як рівного, готові пояснити й допомогти в будь-який момент. Навіть якщо ти з іншої країни, навіть якщо щось не розумієш.
І ось коли ти поєднуєш все – вартість, якість життя, мову, атмосферу, починаєш реально цінити те, що попав саме сюди і навчаєшся тут. Бо Відень і навчання у Відні – це не просто про отриманий диплом, це про зміну себе на глибшому рівні. І це відчувається вже з перших тижнів. Давайте трішки поговоримо про гуртожитки у Відні. І забудьте все, що ви думаєте під цим словом. У Відні це сучасні чисті простори для студентів з усього світу. Тут немає нічого спільного з грибком на стелі і душем на двадцять осіб. Ні, тут зовсім не так. Я зараз знаходжуся на території одного з таких гуртожитків і поїхали, я вам його покажу.
У більшості гуртожитків кожен має свою окрему кімнату, ну або максимум на двох, з власною ванною та кухнею. Якщо кухня спільна, то сучасна, з мікрохвильовками, плитами, витяжками, посудом і так далі. А ще є лаунж-зони, кімнати для навчання, пральні, кімнати з тенісними столами, спільні зали для зустрічей, басейни, сауни, кафе, ресторани, міні-кінотеатри, тераси та спортзали. І це не просто житло, це міжнародний простір. Ти живеш поруч із людьми з усього світу, постійно знайомишся з кимось новим, влаштовуєш вечері, мовні обміни і стаєш частиною великої мультикультурної родини. Ціни тут насправді досить різні – від двохсот вісімдесяти євро до дев'ятисот на місяць. Залежить від розташування, умов, району і того, чи є власна ванна. Подавати сюди заявку потрібно заздалегідь, так як попит на житло у Відні є досить високим. Моєю рекомендацією буде подавати заявку в гуртожиток, який ви обрали, за чотири місяці до переїзду. Усе підписується офіційно, складається контракт і ви платите кауціон. Кауціон – це завдаток за гуртожиток, який потім при виїзді вам буде віддаватись. В ціну входить уже все – інтернет, опалення, вода, електрика і так далі. І головне, ти відчуваєш тут себе в безпеці. Ніхто не заходить в твою кімнату без дозволу. Все працює, є підтримка адміністрації, є кому допомогти. І це справді створює відчуття спокою.
Давайте поговоримо про переваги життя у Відні. І першою перевагою буде якість життя. Відень вже не перший рік відзначається найкращим містом світу. І це не просто слова, це факт. Тут комфортно, безпечно, затишно. Ви живете у великому місті, проте відчуваєте себе реально комфортно. Другою перевагою Відня я назву якість освіти та її ціну. Якість освіти тут реально приголомшує, і університети Відня входять в топ найкращих світу. Ціна для громадянин Є С тут складає всього лише двадцять євро на семестр, що складає сорок євро у рік. А для громадян, які приїхали з-за кордону Є С, ціна складає сімсот п'ятдесят євро в семестр, відповідно тисяча п'ятсот в рік. Проте для українців зараз діє акція, і рік навчання в віденських університетах коштує всього лише сорок євро. Тому варто задуматись ще раз над Віднем.
І третьою перевагою я би назвав розвинений громадський транспорт. У Відні можна жити без машини і взагалі не поміщати цього. Метро, трамваї, автобуси, нічні маршрути – усе це точно, чисто і зручно. Проїзний для студента, як ми вже трішки вище визначились, це копійки. А місто супердоступне. З будь-якої точки до центру за двадцять хвилин.
Четвертою перевагою Відня я назву його відкритість та толерантність до інших народів. Відень – це реально інтернаціональне місто, де ви можете знайти багато друзів з усього світу та проводити з ними час та обмінюватися досвідом. Це дуже круто, тут існує багато заходів, спільнот, а також мовних тандемів. Тому однозначно буде перевагою для вас як зі сторони особистості.
І останнім пунктом назвемо безпеку та спокій. У Відні можна гуляти вночі, без страху. Тут дуже низький рівень злочинності, а люди ввічливі й уважні. Для молоді це дає свободу руху і внутрішній комфорт. І це лише п'ять переваг, насправді їх набагато більше. Але навіть цих достатньо, щоб зрозуміти – Відень – це місто, де варто починати нове життя. Добре, ми вже розуміємо, де живуть студенти у Відні. Тепер давайте розберемося, скільки все це коштує. Бо розуміння бюджету – це ключ до комфортного життя. Отже, основні витрати студента.
Також немаловажливою статтею розходів є витрати на харчування. Якщо харчуватися вдома, готувати самому та скуповуватися в супермаркетах, то ціна орієнтовно виходить двісті триста євро. Якщо скуповуватися в Шпарі, Хофері або ж в Білі, це відомі сітки австрійських супермаркетів, і в цілому там часто є знижки, тому скуповуватися знову ж таки можна на суму двісті триста євро на місяць. Також немаловажливою статтею розходів є транспорт. І в Відні з цим все добре. Проїзний студентський коштує всього лиш чотирнадцять євро на місяць. Проїзний дає доступ до поїздів, трамваїв, метро та автобусів.
Житло – це двісті вісімдесят — дев'ятсот євро на місяць. Тут потрібно дивитися на ваші побажання. Навчальні матеріали та книги – приблизно тридцять — шістдесят євро на семестр. Залежно від спеціальності, багато викладачів дають електронні матеріали безкоштовно. Розваги та відпочинок. Тут залежить від тебе, але варто закласти сімдесят — сто євро на кафе, кіно, спорт або заходи з друзями. В сумі орієнтовно дев'ятсот — тисяча євро на місяць для комфортного студентського життя.
А якщо ви вже задумались всерйоз про вступ до Віденського університету, то рекомендую вам взяти безкоштовну консультацію особисто від мене, яку я проведу для вас. Все, що потрібно, це заповнити форму по посиланню в описі на нашому сайті OK Study точка онлайн. Я поясню вам всі аспекти, відповім на всі запитання, а також ми разом створимо ваш план шляху вступу у Віденський університет. Якщо ви бажаєте, ми також можемо зайнятися вашим вступом під ключ. Оформимо всі документи, подамо всі інстанції в університет, отримуємо запрошення, підберемо житло, зустрінемо вас по приїзду у Відень, пройдемо всі інстанції разом з вами, заселимо, після чого на протязі наступних двох років вашого проживання у Відні будемо супроводжувати усюди при потребі. Наприклад, якщо вас потрібно супроводити в якісь інстанції і ви не впевнені, що зможете справитися з чимось самі, ви можете в будь-який час дзвонити своєму куратору, якого виділимо ми особисто вам, і попросити приїхати на ту чи іншу локацію і допомогти з чим-небудь. До прикладу, це будуть якісь питання по документам, питання просто по перекладу і так далі. Зі всім допоможемо. Якщо вам цікаво, про це також можна прочитати детальніше на сайті, посилання на яке зараз з'явиться на екрані, або ж знову ж таки воно є в описі під цим відео.
Також хочу зробити ще одну таку невеличку рекламу. У нас є школа Deutwach, це школа німецької мови, і там працюють настоящі професіонали-викладачі, які викладають в інтенсивному індивідуальному онлайн-форматі. Що це означає? Вас підготують до всіх вступних іспитів тут на території Австрії, які зв'язані з німецькою мовою. Також вам допоможуть більш впевнено себе відчувати, подолати бар'єр і почати реально розмовляти, для того, щоб коли ви вже приїдете у Відень, ви спілкувалися вільно. Пробне заняття є абсолютно безкоштовним, тому якщо ви бажаєте, ви можете спробувати. Посилання є знову ж таки зараз на екрані або в описі під цим відео. deutwach крапка ком. Пробне заняття є абсолютно безкоштовним, тому рекомендую попробувати. Друзі, ось ми і підійшли до закінчення нашої короткої подорожі по Відню. Я сподіваюся, що це відео справді вам допомогло зрозуміти, яким Відень є насправді, як він виглядає для студентів. Якщо ви бажаєте змінити своє життя та отримати якісну європейську освіту, я можу з впевненістю рекомендувати це місто, адже воно є найкращим у Європі. Для того, щоб здійснити свій переїзд саме сюди, я рекомендую знову ж таки компанію OK Study, нас, для того, щоб зробити свій переїзд максимально комфортним та зробити його під ключ. Я вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк та коментар під цим відео, а ще краще підпишіться на канал для просування українськомовного контенту. Ще раз дякую за перегляд, всім до зустрічі, всім бувайте!
Give me the power of man the flowers like you be like you. I wanna be like you. I wanna walk like you, talk like you. Da, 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 oh, you see it's true.